Вітаю усіх в ефірі програма «Діалог». І з вами Іванна Мацієвська. Сьогодні гостем нашої студії є Тарас Бандура, заступник директора з медичного обслуговування комунального некомерційного підприємства «Калуський міський центр первинно-медико-санітарної допомоги». Вітаю вас!
Доброго дня, Іванка. Дуже приємно знову побувати у вашій студії. Надіюся, що сьогоднішній діалог буде, скажімо, широкоформатним, ефективним для жителів громади і цікавим.
Дуже хочеться розпочати нашу розмову зі змін, які відбулися у вашому медичному закладі. А це оновлення персоналу реєстратури. Що саме підштовхнуло вас до цього? Як тепер ведеться робота? Адже відгуки пацієнтів є тільки позитивними.
Багато нових дівчат, і так як я звертаюся, ніби треба записати на виклик, чи коли працює, дуже гарно відповідають.
Ніколи не відказують, допомагають, <laughs> що треба.
Так, я думаю, що все по-людськи робиться. Все робиться по-людськи.
Першочергово, так як наш заклад працює виключно для громади, для наших пацієнтів, ми прислухалися до неодноразових звернень з, скажімо, некоректним чи некомфортним поводженням працівників реєстратури щодо відношення до пацієнтів, щодо скерувань на відповідні обстеження та записів на прийом. Це підштовхнуло нас все-таки оновити повністю персонал, провести їм відповідне навчання. Відбір персоналу проводився по різних характеристиках, відповідно враховуючи і емоційну складову кожного працівника майбутнього. Тобто ми підібрали персонал, який має основним своїм зобов'язанням ставитися увічливо до пацієнтів, підказувати, допомагати їх у скеруванні в той чи інший кабінет чи на то чи інше обстеження. Також ми позбулися, буквально оновлена реєстратура в нас працює близько місяця. У нас перестали поступати скарги, що не можуть дотелефонуватися до нас в заклад, тобто кол-центр працює повноцінно. Ми раді, що воно так запрацювало, надіємося, нашим громадянам, жителям Калущини теж воно подобається і будемо тільки старатися підтримувати на такому рівні або ще й краще.
От, дякую за відповідь, але наших глядачів насамперед, мабуть, цікавить, який спектр безкоштовних послуг надає міський центр первинно медико-санітарної допомоги і чому за деякі обстеження потрібна доплата.
Ну, тут ми можемо досить багато і широко з вами поспілкуватися, роз'яснення провести також нашим глядачам. Скажімо, як кожен з медичних закладів, ми зобов'язані виконувати повноцінно зобов'язання з Національною службою здоров'я України. Так як ми є як надавачі послуг, Національна служба є як замовник певних медичних послуг, і договір укладається завжди на користь третіх осіб, тобто пацієнтів. Звичайно, що враховуючи низку тарифів, які занижені, є деякі аспекти у виконанні дороговартісних обстежень. Тобто ми стараємося виконати всі можливі послуги, які передбачені договором і на які в нас є обладнання, на безоплатній основі пацієнтам при наявності електронних скерувань. Проте є випадки, коли пацієнт не має бажання очікувати цю послугу, наприклад, на відповідний свій запис по відношенню до електронної системи охорони здоров'я. Це може бути місяць, два, три, в залежності від навантаження, в залежності від пропускної можливості і здатності кожного апарату чи, скажімо, навіть прийому того ж самого вузького спеціаліста. В такому випадку пацієнти мають право пройти це обстеження чи консультування на платній основі в більш в скоріші терміни і отримати цю послугу, але вже на платній основі. Частина обстежень у нас є з мінімальною доплатою виключно за розхідні матеріали. Так, ну, скажімо, як комп'ютерна томографія, яка є дороговартісним обладнанням. На сьогоднішній день це є найсильніший апарат в Івано-Франківській області і Західної України. Так, він коштував дуже дорого для нашого закладу, але ми ці кошти вкладали для того, щоб наші пацієнти, жителі Калуша і не тільки Калуша, мали право отримати цю послугу, получити її, скажімо, навіть з тою мінімальною доплатою, але якісну, хорошу і ефективну. Скажу вам навіть більше, дуже багато пацієнтів приїжджають на обстеження з Львівської області, з Івано-Франківська, з онкоцентрів, з Тернопільщини, враховуючи те, що апарат дає високу розрішуючу здатність, високу якість і встановлення діагнозів в найкоротші, найскоріші терміни.
А скажіть, будь ласка, можливо, ще якесь є дороговартісне обладнання, яке ви закупили нещодавно? Якщо є таке, то розкажіть, що це за обладнання, яка його вартість і наскільки воно дійсно потрібне мешканцям нашого міста?
Ну, саме дороговартісне на сьогоднішній день обладнання – це є то, що ми тільки що спілкувалися щойно, це є комп'ютерний томограф. Вартість його для нашого закладу обійшлася в, з ремонтами, зі всіма проведеними процедурами, обійшлася тридцять, практично тридцять два мільйони гривень.
Е, З міського бюджету е, нам було надана допомога в розмірі десять і сім мільйона гривень. Решта коштів ми сплачували власн-, власними силами закладу. Е, Також ми оновили повністю два е, лор, лор-кабінети. Ми поставили два професійних лор-комбайни, яких, ну, не, скажімо, не є багато, в, особливо в державних закладах. Рідко де мають приватні установи, які можуть собі це дозволити. Постійно йде оновлення реабілітаційного відділення, закупівля обладнання для того, щоб надавати якісну послугу реабілітації як жителям, мирному населенню, так, так само і військовослужбовцям, і військовозобов'язаним, які в тій чи іншій мірі потребують тої послуги. Оновлення обладнання, говорити ми можемо багато, але воно відбувається постійно і не зупиняється ні на один день. Тобто йде стабільне оновлення лабораторії, постійне оновлення техніки, яка обслуговує лабораторне обладнання, так само оновлення всіх служб, які цього потребують. Ми живемо в такому світі, що з кожним днем появляється все щось новіше. Маю телефон такого року, вже виходить нова версія, кожен місяць міняється програмне забезпечення. Тобто ми стараємося йти з обладнанням в ногу з часом.
З ваших слів я зрозуміла, що маючи таке сучасне обладнання, у мене виникло логічне запитання про механізм фінансування Калуського міського центру первинно-медико-санітарної допомоги. Розкажіть трішки детальніше про це і так, щоб наші телеглядачі орієнтувалися. Скажіть, будь ласка, який річний вклад вашого медичного закладу в казну нашого міста?
Можу сказати так, що основна складова фінансування нашого закладу – це є праця наших лікарів, нашого персоналу з, в зв'язку з заключеним договором з Національною службою здоров'я. Тобто це є левова частка, яка надає нам спроможність, можливість закладу бути незалежним, можемо так навіть сказати, самодостатнім і закладом, який навіть на сьогоднішній день, згідно європейських канонів, є повноцінно здатним на життя і на розвиток. Тобто, якщо в рік у нас договір заключається приблизно на сто п'ятдесят мільйонів гривень, ну, скажімо, з місцевого бюджету ми випрошуємо крихти, і то з великими трудами в розмірі три мільйони, чотири мільйони, п'ять мільйонів, виключно на додаткові, скажімо, лабораторні реактиви, щоб забезпечити вироби медичного призначення. Також е, скажу вам, що один з небагатьох закладів навіть тої ж самої області, який виплачує повноцінні зарплати медичним працівникам, який виконує вимоги постанов Кабінету міністрів, тобто що зарплата медичного, середнього медичного працівника буде, має бути не менше тринадцять п'ятсот.
Зарплата лікарського персоналу має бути не менше двадцяти тисяч. Тобто всі ці постанови ми виконуємо. І е, за річний, за минулий рік, якщо взяти е, все П Д Ф О, яке сплачує заклад по відношенню до своєї роботи, е, відповідно, враховуючи зарплати, закупівлю і все решта, е, в нас було сплачено близько тринадцяти мільйонів виключно в місцевий бюджет.
Це насправді багато.
Тобто е, десь нас трошки, <laughs> ну, скажімо так, підгризає. Ми не хочемо нічого багато. Віддали би нам просто на наш розвиток П Д Ф О, яке сплачують наші працівники, тобто установа, працівники, які йдуть в місцевий бюджет, повірте, ми би більше нічого не просили у влади. Цього було б більш чим достатньо. Є, ну, по відношенню по других закладах, можемо сказати, просять, скажімо, багато, П Д Ф О дають три мільйони в рік чи три з половиною. Ну, десь є якась неповноцінна збалансованість. Хотілося б, щоб цього не було, тоді буде більше процвітання і спектр можливостей закладу, який росте, буде збільшуватись. Навіть е, от вислови при прийнятті на посаду голови Національної служби здоров'я України, яка на сьогоднішній день займає цю посаду, її кредо життєве і кредо, коли вона подавала свої документи, це було, що виживати мають сильніші заклади, допомагати потрібно сильнішим закладам, то що вони дадуть розвиток, дадуть кращу послугу, і відповідно від цього буде залежати здоров'я нації. Чим краще і раніше пацієнти діагностовані, тим є більша можливість їх е, е, пролікувати, стабілізувати, вчасно зробити ті кроки, чи з оперативних втручань, чи навіть при онкозахворюваннях, хіміотерапії, чи променевої терапії, і отримати кращий результат, коли це все відбувається на ранніх стадіях. А це, знову ж таки, здорова нація, здоровий дух.
Дякую, дуже була цікава відповідь. Наша знімальна група нещодавно побувала в Центрі первинної медико-санітарної допомоги і дізналася про ваш, ваше сервісне відділення. Думаю, нашим глядачам теж буде цікаво знати, що це таке, про що воно, що воно з себе представляє і які завдання стоять перед ним. Тому увага на екран.
Насамперед, робота відділення сервісної служби полягає в чистоті та зменшенні поширення інфекції та перехресного інфікування. Основні принципи нашої роботи – це кольорове кодування, тобто відокремлені зони. У нас ми використовуємо окремий текстиль, який відповідає професійних вимогах медичного клінінгу.
В нас є зелений колір, синій, жовтий та червоний. Зелений колір – це суто режимні кабінети, сині – загальні приміщення, загальні кабінети, тобто кабінети прийому лікарів. Жовті серветки – це зони умивальників та навколо нього, і червоні – це зони санвузлів та навколо нього. Також в нас дівчата використовують мопи для обробки підлоги. Окремий моп іде на окремий кабінет. Тобто, коли вони працюють, вони заходять в кабінет на поточне прибирання, вони використовують суто серветки, які полягають, наприклад, синя та жовта, і один моп, який для обробки підлоги. І він викидається в брудну зону. Також ми використовуємо миючі та дезінфікуючі засоби. Кожного дня ми міняємо по наказу, проводимо генеральні та поточні прибирання. Функціонує в нас, як ви бачили, пральня, там, де знаходяться професійні машинки та професійна сушка. Також до них підключений дозатор, який калібрує певну кількість миючого та дезінфікуючого засобу на кожне прання. Серветка, якою використовують дівчата при прибиранні, вона складається з шістнадцяти сторін, тобто шістнадцять чистих сторін вони використовують для прибирання. Також у відділенні сервісної служби є професійна техніка. Це є парогенератор, який ми використовуємо при генеральних прибираннях, та підлогомийна машина. І це дало поштовх до раціонального зменшення робочого часу.
Я би хотіла знати, наприклад, які позитивні сторони цього відділення і чи працівники, можливо, проходили якісь спеціальні курси чи навчання.
Першочергово, що спонукало нас до створення відділення сервісної служби, ну, це так звані відділення, які є в Європі, в Сполучених Штатах Америки, клінінгові відділення. Правда, всі вони працюють як приватні установи і надають послуги медичного клінінгу, прибирання в медичних установах виключно. Поїздивши з Михайлом Богдановичем і Німеччина, і Прага, по Європі, по Польщі, ми подивилися, що першочергово, першочергово, що звертають пацієнти, на що звертають увагу, це перед тим, коли звертатися в заклад, вони уточняють, яка Служба займається прибиранням. На якому рівні ця служба? Щоб пацієнт для себе розумів, що, звертаючись в заклад, він знає, що він попадає в чистий заклад, оброблений відповідними дезрозчинами, і заклад, в якому йому не загрожує нічого з супутніх захворювань. Тобто якісне прибирання, якісне прибирання, іменно медичне прибирання, якісне прибирання кабінетів, якісне прибирання всіх приміщень, воно дає свій позитив і свій е, хороший відгук. На сьогоднішній день так, наше відділення е, розвивалося, розкручувалося практично е, більше як півтора року. Е, ми досягнули майже тої цілі, яку хотіли. Е, ми провели навчання персоналу. Ми заключали договір попередньо з професійними клінінговими компаніями, які нам допомагали підбирати штат, які допомагали виставляти вимоги, які допомагали розкласти кількість персоналу і відповідне навантаження. Так, навіть враховуючи при тому, що ми, вони нам виставляли, ми на сьогоднішній день переступили цю планку, у нас е, якість вийшла краще на меншій кількості персоналу, ніж було рекомендовано.
А скільки персоналу якраз в цьому відділенні?
В цьому відділенні у нас на сьогоднішній день працює два керівника і двадцять два працівника. Тобто ми не набирали персонал з вулиці, ми старалися забезпечити роботою працівників, які в нас працювали. Раніше це називалася молодша медична сестра, хтось сказав санітарка в народі. Я категоричний противник цих слів. Це є, скажімо, перша складова ланка медицини, яка займається, починаючи від входу в установу, чистотою приміщення. І це є працівники сервісної служби. Це одна з складових, без якої медичний заклад не може функціонувати повноцінно.
Дякую. Ну, насправді ми також були вражені тим, що побачили, які у вас апарати працюють, машини для прибирання. Ну, це було насправді вау.
Ну, скажімо так, ми стараємося закупляти гіпоалергенні дезрозчини, тобто всі дезрозчини, які рекомендовані міжнародними асоціаціями, які не дають алергій, від яких ми чітко можемо знати, що не, не отримає ні працівник, ні пацієнт будь-якої алергічної реакції чи будь-яких побічних ефектів. Так, враховуючи дозатори, враховуючи автоматику, яка стоїть, ми Можемо щиро сказати, що на сьогоднішній день сама дорога, сама ефективна, сама якісна хімія, яка використовується для прибирання, обходиться закладу дешевше, ніж колишні хлорки, калушанки, дезрозчини старих варіантів з відповідними розведеннями. Так, і це дає знову ж таки можливість забезпечувати наше відділення чимось новітнім, підлогомийними машинами, скажімо, дозаторами, новим матеріалом, яким треба працювати. Все, що, все, що необхідне для повноцінної роботи, наше відділення вже має. Вони тільки його трошки підоновлюють і стараються розвивати.
Ну, насправді, з таким підходом до роботи Калуський міський центр первинної медико-санітарної допомоги, я думаю, є зразком європейських стандартів. Ну і на завершення нашої програми декілька слів для наших краян.
Дорогі краяни, як заступник директора щиро запрошуємо вас проходити медогляди, звертатися до наших спеціалістів, отримувати якісний і хороший спектр всіх можливих послуг медичних в нашому центрі. Обладнання у нас професійне, обладнання у нас каліброване, обладнання у нас якісне. Так само, як і спеціалісти-лікарі, всі проходили відповідні навчання. Здоров'я нації – запорука здорової країни. Звертайтеся, очікуємо вас.
Щиро дякую вам за таку цікаву і змістовну розмову. А нашим глядачам я нагадую, що у нас в гостях був Тарас Бандура, заступник директора з медичного обслуговування комунального некомерційного підприємства «Калуський міський центр первинно-медико-санітарної допомоги». А я прощаюся з вами. До нових зустрічей!